Всім привіт! З вами Юліан дві тисячі тринадцять, і сьогодні ми почнемо знімати Майнкрафт з модами. Що ви бачите? Оце ті моди. Кріпер, ще й Енгрі зомбі вбили мене прямо. Я хотів так зняти, але в мене ніхера не вийшло. Фу, добре, що мені факела лишили. Ну так, ми вертаємося в це дивне місце. Я ще такий лаг був, що я не міг Енгрі зомбі бити. Ну, я його все-таки побив, правда, Енгрі зомбі. Ну, ти, ти вже не живий. Це добре. О, до речі, я собі зроблю з гарнета. Зроблю собі меч. Цей меч багато Х П знімає. І оця штука, що ми така червоним була, це була ртуть не редстоун, не оце, що я зараз добуваю, а ртуть одна така. Не знаю, як казати. Стоп, ми желізо ще були пропустили. Так, желізо. Хоч один кусочок. Вообще, в мене желізо десь пропало було. Не знаю де, але воно мені пропало. Також я скачав мод Twilight Forest. Надіюсь, ви знаєте, що це за мод. О, ще один. О, фейл. Ну, як ви мене харите всі. Здохни. Так і збулося. О, золото! Я можу... Мені треба якраз дуже золото. Ну, в мене немає желізної. Чо так не везе? Ладно, поставлю тут точку. Може, повезе. Уголь, нам олово й тін потрібні. І оце нам саме більше потрібне. О! Пішли. Бачу, у нас тут ще одне. В шахті то везе і не везе деколи. Треба собі зілля отравлення зробити, щоб ці гади мене не чіпали. Будуть бігати. Так. Походу, ми тут не були. Да, я інакше би вже тут чикорі очистив.
З чикорія, до речі, добре, добре броня робиться. Класний матеріал. Все просто. О, і тут є. Хоч би в мене... Ура! В мене ж дерево є! Я можу зараз крафтити дуже класну річ, яка називається верстак. Ну не дуже класна, ну це річ. А верстаку можна зробити. Капець, як я це не замітив? Тут так желіза багато, може воно перетворилось назад на руду. Так. І чекаємо. Я йду поки ще желізо добуду. Так, желізна кирка є. Тупарі зомбі взяв мені. Навіть кирки не оставив. Хоч знаєш, що я ще хто. Так чи... А де світло пропало? Знову будемо в шахті, будемо ще шукати алмази. Треба всю руду ложити по сундукам, а то загублю, от урок мені. Так. Ну що, сміються? Хо-хо-хо. Якщо я добуду ще один алмаз, я зроблю портал в Twilight Forest. Ви, надіюсь, знаєте, що таке? Якщо ні, то я вам обзор покажу. Я по цьому моду знаю дуже добре. Так. Як завжди. Чогось не вистачає. Так, це все впорядкувати треба. Нарешті! Все, у мене буде чарівна паличка. Головне мені ще знайти Бамбук. А, я не той кіркою. З цього я зроблю золотий. О, бачите? Оце ртуть. Оце ртуть. Те, що я тільки що бачив, це є ртуть. Мені дало її руду. Якщо хтось знає якісь моди, ну, без добавлення руди, якоїсь там чи якоїсь річі, просто дайте корисні моди, там желізом, фланс мод. Ну, мені фланс мод так добре щось не йде, не знаю чого. Ну, чогось не йде, треба в нього запитатись. Ми, походу, тут вже були. Чи корій. Чим більше його, тим краще. О! Що це? Не знаю, що таке, на нього попробую щось замотити. Industrial Crafter, напевно, якийсь. Фернет. Да, тут я вже був. От тут мені поки. Ха-ха. Скільки в мене вже то? Мало, треба більше. Я потім зроблю продовження. Оця серія точно буде на три хвилини. Ну, я ще встановлю сюди, видалю звідси Reminimap і встановлю сюди, як ви знаєте, ZenMap. Тут можна мобів бачити, якщо що, то я вчасно достану. Нова руда такої не знаю. От, таких тупарів. Вот. Отаких. Які вічно зірве мій дім. На-на-на. Ой, йоп. Зірвись може, на-на-на-на-на. О, так і треба було. Хоч булжика мені підганяв. Молодець, в воді ніхто не зривається. Знову ця руда. А головне желізо. Желізо нам дуже потрібно. Звісно, що на сервак воно теж потрібно. Комусь воронку скрафтити. Але мені не в тому.
Куди ще йти? Може, сюди підемо? Бачу, тут теж шахта. Як я додому вертатись буду, це вже моє діло. Я в лабіринті загубився. Я б це... І вибратись звідти не можна. Це ще було б. Пішли сюди. Як я вибрав. О! Онксус. І олово, здається, що це? Ні, все-таки це Тайн Ор. Олова поки я не маю. Треба собі дробілку зробити. Solar панель і всяку херню, якою повезе. Може, і ми так надовго в шахті затримуватись не будемо. Я добуваю все-все корисне, навіть уголь. Хоч би знайти десь. Хоч би десь знайти. Так, гарнет, гарнет. Чотири штучки, це вообще так мало. Та й похер. І небагато, головне. Ідіотський вид. Золото, все, оця точка все одно у нас буде триматися, я її потім видалю. Коли вже поставлю новий мод. Zoom Map. Вам його теж раджу. Ви там можете до точок телепортуватись. Коротше, ця серія буде на три частини. На три частини. Мені треба відеоредактор, до речі, кинути, щоб... Фотошоп в мене і так нормальний. Не каліцький, як декого. Вертаємося додому. Скоро перша частина цієї серії закінчиться. І ми хоч... Ай, fuck! Ага, не вдарив мене. От би вам такі настроїти взяти, що ви мене вбити не можете. Це вообще було би. Але я не буду ставити. Так. Яд якийсь чи що це? Не знаю, що це. Напевно, якийсь яд. Яд, блок. Понятно.
Хе-хе-хе. О, і на моя мрія зробити. О, вот де желізо було, а я то думаю. Лоханувся, коротше. Хоч би зараз один кусочок встигнути переплавити. Іди сюди, моє желізко. І попробуємо зараз робити чарівну паличку. З чарівною паличкою можна зробити всяке таке. Зробимо самородки. Беремо любий шарт. Ну, от зараз поспимо. Ви бачите, що ці уроди зробили з моєю хатою. Стоп, я шардики не взяв. Візьмемо водяний, наприклад. Ставимо. Так. Так. Головне повезло, головне повезло. Ура! І паличка вийшла. Я все-таки був правий, паличка вийшла. За допомогою оцієї палички. Що таке? Я не знаю, що це значить той віз. А, може вона заряджається. Так, вона заряджається. Ця паличка у нас заряджається. Маємо скрафтити верстак. Ще один. Тільки ви зараз побачите, що я з верстаком зроблю. О, якщо я не встигаю щось зробити, ви не думайте, що, бо тому що в цій серії буде продовження. Ну так швидко я починаю. Капець, треба нормально. Не знаю, що виходить. Ну ладно, от зараз закінчується серія, буде її продовження. До зустрічі.